Доброго ранку, всім гарного дня! Продовжуємо читати Псалом 113. Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова, з народу чужинського. Юда був святинею його, а Ізраїль володінням його. Море побачило і побігло, Йордан завернув назад. Гори стрибали, як баранці, і пагорби, мов ягнята. Що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти завернув назад? Що ви стрибаєте, гори, як баранці, і ви пагорби, немов ягнята? Перед лицем Господнім тремти, земле, перед лицем Бога Якова, що перетворює скелю на озеро, води і камінь на джерело водяне. Не нам, Господи, не нам, але іменю Твоєму дай славу, заради милості Твоєї, заради істини Твоєї. Нащо поганам казати, де ж їхній Бог? Бог наш на небесах, творить усе, чого бажає. А їхні ідоли срібло і золото, справа рук людських. Є в них уста, але не озиваються, є в них очі, але не бачать, є в них вуха, але не чують, є в них ніздрі, але не відчувають, є в них руки, але не тримають, є в них ноги, але не ходять, і вони не озиваються голосом горла свого. Схожими на них будуть ті, що вчиняють їх, і всі, що сподіваються на них. Ізраїлю, сподівайся на Господа, Він наша допомога і щит. Оселе Аарона, сподівайся на Господа, Він наша допомога і щит. Ті, що бояться Господа, сподівайтесь на Господа, Він наша допомога і щит. Господь пам'ятає нас, благословляє нас, благословляє дім Ізраїлів, благословляє дім Ааронів. Благословляйте тих, що бояться Господа, малих з великими. Нехай же додасть вам Господь ще і ще, вам і дітям вашим. Благословенні ви з Господом, що утворив небо й землю, небо й небеса Господові, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані всі ті, що сходять у місце мовчання, але ми будемо благословляти Господа віднині і на повіки. Алілуя.